Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події найближчих трьох днів. А, з секретами не хочу відчинятись. Давай. Ага, ясно. Захід країни, будьте уважні, і південь країни теж будьте дуже-дуже уважні, бо летітиме, багато летітиме. Оце вона і хотіла розповісти. Ну, давайте побачимо, що в самій філіжанці. Ой, гроші до когось. Чималі гроші до когось ідуть, в перспективі це показано. І зараз давайте так, до когось вони як допомога йдуть, ці гроші. Для когось показана ситуація. Це, як, знаєте, виходити з тупікової якоїсь грошової ситуації. Щось буде таке зроблене, що вам воно буде так корисне. Тут, тут багато людей поряд. Тут через людей ви будете отримувати ті гроші. Так. Так, да. І дивіться, що ще дають, яку перспективу найближчі три дні для вас. Буде прояснення ситуації стосовно чоловіка. Це більш підійде для тих з вас, хто хвилюється про такого якогось з вашого оточення чоловіка. Якісь подробиці будете знати. Ну, це, як, знаєте, зустрічаєте людину, питаєте, що там і як, він вам розповідає. Якась ситуація, в якій він більш-менш потроху починає заспокоюватись. Але вона не, ну, вона якби і з ним пов'язана, ця ситуація, і з кимсь, я так розумію, з його родини. Тобто його хвилювання, вони не про самого його, а про когось з, з його родини. Так. Тепер найближчі три дні показаний мені ось тут чоловік, який буде розповідати а, ситуацію про... Ви знаєте, мені тут показаний літак, але без хвостової частини.
Взагалі-то це показана ситуація, в якій, знаєте, як карма настигла. Хтось там загине в цьому літаку, ну, якась людина. Я так розумію, що тут про когось буде мова йти, але чогось, я не розумію, чогось такі щасливі обличчя. Тут хтось загинути може, але це не викликає якоїсь такої, знаєте, ну, хвилювань через цю людину, що там щось погане діється. Ну, так, щось показане. Так, далі, переліт показаний, якась людина мені тут показує це як планування на майбутнє. Це, знаєте, як обирається число, коли літак має злетіти. Це як хтось планує дорогу, але така далека-далека дорога. Десь треба буде перелітати. Жінка мені посміхається. Є якісь обмеження, але вона їх подолає. Далі дивлюсь. Залицяння мені показані, щось тут так трошки буде навіть збентежена жінка, щось вона не очікувала такого повороту. Такий гладкий чоловік мені показаний, такий, знаєте, очі такі невеликі, обличчя велике, маленькі очі і такі, вони як далеко розставлені між собою. Такі, що вона буде так трошки від нього, не подобається їй той чоловік. Далі. Ось тут якийсь чоловік з родини, або це сусід ваш, про складну ситуацію буде вам розповідати. М, <laughs> ясно. А, показана мені ситуація, коли два чоловіки та пляшка, десь вони йдуть з тією пляшкою, і потім отакі виправдовування будуть, що така складна ситуація, що не можна було не випити. Ну, ви, ви повинні зрозуміти. Я знаю, що ви зрозумієте. Бо він дуже буде докладати зусиль, щоб вам то пояснити.
Тепер ось тут жінка таку собі інформацію отримує до рук. Знаєте, це вам дає змогу потім, як на два ходи вперед, щось собі прорахувати. Це якась інформація, яку ви навіть очікували. Для когось з вас. Угу. Як повернення до питання лікування когось або з ваших сусідів, або це з родини. Когось будуть, ну, як до лікарні чи покладуть, чи ви вже дізнаєтесь, що людина вже там лежить. Багато взагалі спілкування і просто якусь таку інформацію ви дізнаєтесь, що, знаєте, якої дехто з вас навіть шукали, от, щоб дізнатись. Ну, як, наприклад, хотіли зустріти людину, щоб перепитати. Отаке воно тут буде. Так, отут, що е, не подобається кавовій гущі, вона дуже звертає на це увагу. Це, знаєте, як комусь з вас, е, ну, прямим текстом каже, що не робіть так. Показані мені дві людини під ковдрою, знаєте, коли от е, вже, вже лягають спати, чи тільки прокинулись. Коротше, про що тут? Щоб погані новини не обговорювали в ліжку. Що не треба спати, треба е, от без цього всього. Я розумію, що ми живемо з вами і по ночах ми часто лежимо в ліжках і читаємо ті погані новини, бо у нас тривога і не спиться нам, бо бахкає щось десь там ми чуємо. Але просить <laughs> вас ем, кавова гуща, що не треба, що ви себе налаштовуєте на спокійний сон, бо потім бачу, що такі жахіття сняться. А це тому, що ви свій мозок так налаштовуєте, він потім це опрацьовує і вам видає отакі страшнючі сни. Комусь каже, що бережи себе більше, бережи себе. Так, ось тут чоловік, який вагається по перспективах, це мені малюють. Чоловік, який не може обрати серед жінки та іншим чоловіком. Щось він, ну, от якась ситуація в нього складається життєва. І він, це більш як про роботу, про гроші, отака більш ситуація мені йде.
Це може бути ситуація, як про допомогу попросив і один, і друга. І він вагається, він не розуміє, до кого першого підійти. Таке показане, але буде вирішене. О, по роботі яка гарна зміна. Такі гострі кути, вони як закругляться. Знаєте, якась дуже така складна для вас ситуація, вона буде вже опрацьовуватись, вона буде вже змінюватись. Воно більш як чоловіка стосується. Угу. Тепер, що стосовно ще роботи соціуму, хтось вас тут як зазиває за собою, якийсь чоловік жінці, про щось дуже так розповідає, щось його зацікавило, і він намагається і вас, жінку, зацікавити. І це, знаєте, щось таке, що як повертає його, а може і вас, до якихось, ну, як, до якогось початку, де все можна змінити. Ну, от якась ситуація робоча там, чи яка вона там для вас, яка от у вас вже є інформація, ви вже звикли думати про щось певним чином. А він дізнався щось таке, що змінює все. От що змінить ваше ставлення до якоїсь ситуації, або взагалі ваші можливості по якійсь ситуації. От принаймні він так вважає, що от саме так це і працює. І буде вас зосереджувати вашу увагу от над чимсь такому, що йому важливо буде вам довести цю думку. Далі. Ось тут тихенько на вушко шепочуть один одному чоловік та жінка, якісь, як обговорюють якусь ситуацію, яка вже зроблена. Десь як, дивіться, як воно мені виглядає. Це як, наприклад, чоловік почув від іншого чоловіка якісь подробиці, а той як бовкнув зайвого. І тепер же ж буде з жінкою це обговорювати. І це не одна така ситуація показана, а таке, знаєте, от як трошки відвів десь там в сторону Розповів, розповів, далі там собі ходить, десь працює, чи що там робить. Знов щось там, чи пригадав, чи знов щось почув, знов з'явився, розповів далі, займається своїми справами. От якась така ситуація, яка важлива. От просто він, він цю жінку не відпустить, йому важливо з нею радитись. Далі, ось тут вмовляє хтось, як просить. Ага, питання завдає. Це, ну, розкажи мені, розкрий мені цю правду. А, ну, мені схоже, як жінка чоловіка просить, але не обов'язково, що жінка. Чоловік точно, от до чоловіка людина тягнеться і щось перепитує. Але от повертаю трошки філіжанкою. З одного боку, як жінка просить, а з іншого чоловік просить. Так, ось тут трошки у когось буде ситуація трикутничка, коли одна жінка, два чоловіки. Вона обирає, вона вже знає, з ким вона хоче бути, і іншому чоловікові вона просто розбиває серце, але так воно в житті буває. Так, тепер ось тут якийсь як панк чоловік, щось грошове, щось, якась ситуація. Ви знаєте, з одного боку, як, як нарешті з'явилась можливість. Він з кимсь розмовляє, з якимсь чоловіком, він щось там прояснює. А з іншого боку, як, знаєте, щось затягнуте, воно може ще більше затягнутись, бо той чоловік, з яким він розмовляє, як свиню підкласти може. Отака ситуація. Ой, ну тут як американські горки. То вверх, то вниз, як щось таке чоловік тут утне. Знаєте, коли налагоджувались стосунки, а тепер він щось таке робить і все полетіло шкереберть. І тут жінка, от знаєте, як дивується йому, ну що, ну то чого ти такий? Ну все ж було добре.
Ну, такий. Так, і щось тут ідея якась цікава буде ідея, з якою треба буде попрацювати. Цифра тридцять дев'ять показана. Це може бути для когось вас, ваш вік, наприклад, чи вік людини, з якої буде стосуватись ця ідея, чи від якої піде ця ідея. Може бути для когось з вас це просто от як кількість днів, яка піде або на опрацювання самої ідеї, або от на протязі цих днів вона як формуватиметься, ця ідея. Угу. Показаний мені в цьому випадку якийсь чоловік, який може як вкрасти цю ідею, тож будьте дуже уважні. От щось ви собі там вигадали, не розповідайте, поки ви не зробите, поки не втілите в життя цю ідею, бо просто вкраде, і у вас вже навіть змоги не буде з цим попрацювати. А це якась ідея, яка вам гроші принесе, врешті-решт. І не один раз. Так. Ось тут рибалка якийсь сидить. Ой, таку рибу вполює. А ви знаєте, це для когось буде ситуація, от, ну, кава любить метафорами розмовляти. Це для когось буде ситуація, коли ви навіть і не очікували, ні, хоча ні, очікували, ви шукали цю можливість. Дивіться, як рибу вполює в даному випадку означає, що у когось з вас буде дуже така потужна розмова з людиною, не знаю, стать людини не можу підказати. А може тут і не треба, бо у когось з чоловіком, а у когось з жінкою. Але дивіться як. Розмова, до якої повертаєтесь. Це як тема для вас не нова. А це як Ну, як знаєте, час прийшов про щось там порозмовляти. Це така інформація для людини, для цього рибалки або цієї рибалки буде цінна. Це коли, знаєте, от саме та тема, яка людину дуже цікавить зараз. От як станом, як на зараз, я хочу в цьому розібратись. І це як потрапить саме на ту людину, яка має досвід, яка має е, знання, е, ну, на людину, яка може дійсно е, як просунути е, більш от в, в якомусь певному питанні. Так. Що стосовно сім'ї, рідні, близьких, ось тут показана дорога, дорога, яка розкриває більші можливості, дорога, в якій може бути зустріч чоловік та жінка. Але це не нове знайомство, а це просто люди, які вже знають один одного і спілкуються, і це, це більш як зміни, як, знаєте, ем, зміни на краще і зміни, коли провисання якоїсь ситуації воно було в цих людей, а тепер як налагоджуються стосунки, спілкування, як більше цього спілкування буде. Так, а що тут? Ну, от знов показана тема, що людина лежить і такі страхи ловить в свою голову, а потім ще й дивиться ці страхи у віснах. От не треба. У когось тут будуть зміни по інтимному життю. Ну, тобто, там, де його не було, воно тут буде, я його бачу. Так. Для когось з вас тут виходить з вашого спілкування, з вашого оточення. Якийсь чоловік, йому дуже сумно щось, він насправді не хоче переривати спілкування, але щось тут, ну, як так складаються обставини в нього. Сумно йому, це, знаєте, не, не так воно йому легко дається.
Дуже так багато емоцій. Так, ось тут якийсь чоловік, який заспокоїть вас, щось таке вам буде розповідати, що ви так трошки легше себе будете відчувати. Так, далі. Так. Сюрприз тут для когось з вас, неочікуваний для жінки, від чоловіка. Але такий якийсь сюрприз, вона, знаєте, от просто зраділа б і сказала б дякую. А вона так розхвилюється, пухкенька така пані. І чоловік навіть боїться їй той сюрприз давати, бо він знає, що вона так не дуже вміє їх приймати. Вона, знаєте, ну так якось ніяковіє. Але йому хочеться, от тут якийсь як даруночок від людини. Йому хочеться цей сюрприз вам робити комусь з вас. Ну і все, тут більш так нічого такого не бачу. А, бійку бачу, вибачте, ще трошки вас затримую. Люди двоє, а третій спостерігає за цією бійкою. Хоча може в один момент все змінити. Четвертий підійшов, щось люди між собою там чубляться, а ніхто їх не розбороняє. Оце таке буде. Це можете навіть, знаєте, як читати про таке, дізнатись. Можете, наприклад, почути від когось. Я не бачу, ви в цій ситуації, ви десь далеко. Ви не, ну, не маєте стосунку, ви як слухаєте про це і дивуєтесь, що як так можна, що це таке взагалі.
Дізнаєтесь, коли взагалі все вже позаду. Але воно вас так трошки збентежить. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і безпеки. Будьте і ви в безпеці, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.